Капюшончик одягай, Лія. Каптур свій. Опля. Ой, дощик перетворився на мрячку, але все одно мокріє. Давай.
Так, а ось і
Гарна новина, що не злива.
Мамо, я чорно-білий, можна сказати.
М?
Я чорно-білий подивився.
Так, майже чорно-біле. Друзі, всім привіт! У нас середа, короткий шкільний день, але все одно йдемо. Ми останні з дому виходимо. Вже всі, хто на роботі, хто в коледжах. Оп, <laughs> одягай шоломчик, одягай. Ришань, обіймашки. Їдь обережно, давай вмикнемо. Отак. Тому що погода не дуже, не дуже видно водіям може бути.
Щоб не збити.
Краще додаткову увагу застосувати. Будь обережний.
Ну,
Пам'ятай, що дорога слизька. Погано гальмувати буде велик. Не дуже розганяйся.
не буду.
Лій, ну ти готова? Давай. Давай, спортсменко, поїхали. Алі, о, це наш бак стоїть, заважає ходити. Я потім його завезу.
Так?
Переробку вивезли. Тільки, ну, о дев'ятій, о восьмій тридцять.
Покажи, мам. Ну, покажи.
Що показати? Пустий бак? <laughs> Ти не бачила ніколи? Ти... Все, але. Але, але. Ну, може і краще, але ці баки заважають. Треба їх весь час об'їжджати.
Мамо, я думаю, тут типу це буде.
Давай, їдь, поки машин немає, їдь. Я буду тебе страхувати. Бо на тротуарі там камінчики маленькі. Лії не дуже зручно. Тому коли, коли їдуть машини, ми йдемо пішки, не їдемо цей шматочок дороги.
Bonjour. Вологість підвищена. Поїхали, поїхали, не зупиняйся. Гриша вже давно там. Так, скоро буду. Так, Петро з Семеном вже приїхали. На вулиці дощ посилився, але забирати Лію з Григорієм все одно треба. Що таке? Цікаво, чи прийдуть сьогодні католики, діти. Часто в середу, не кожну середу, але часто в них саме ж після уроків короткий день, і вони приходять займатися, тут збираються. Для нас це завжди загадка, будуть вони цієї середи чи ні. Оп, я бак забула. Як це я його так занадто замислена йшла і забула завести. Так, ви мене запитуєте. А, я сама насправді про це весь час думаю, як я встигала працювати по шість-вісім годин тільки прибирання з переміщеннями, тобто весь день знаходитись на роботі, діти, школи і все це, домашні справи.
Їжа, піклування і так далі. Сама намагаюсь зрозуміти, як це відбувалося. І розумію, що це був величезний стрес, як фізичний, так і психологічний. Але все ж майже два роки в такому режимі я протрималась і, думаю, секрети, секрет, секрети були в тому, що я оптимізувала краще свій час. Наприклад, я не прибирала щодня вдома, не прала по кілька разів на день. Зараз я не накопичую, а все це роблю щодня, ці домашні справи, які раніше я просто відкладала. Ну і відбувалося накопичення тих справ. Менше готувала таких складних страв якихось. Готувала, але переважно вихідними днями. Протягом тижня робочого я просто щось на швидкоруч робила. А наступне – це діти, шкільний час. Часто Лія і Петро з Григорієм, особливо в минулому році, часто залишалися на групі подовженого дня, як вранці. Я могла відвозити Лію на восьму ранку, часто таке було, велосипедом переміщувалась по місту, відвозила Лію на восьму ранку і забирати могла о шостій ранку, вечора, мож, можливо, після шостої. Все це велосипедом, не пішки. Тож ніяких майданчиків дитячих посеред тижня, ніяких прогулянок. Навіть в середу, коли я забирала Лію раніше, залишала вдома, їхала далі на роботу. Зі старшими дітьми залишала. Тож крутилась справді багато всього, але робила все швидко. Зараз я вповільнила свій життєвий ритм, не можу сказати, о, що в мене стало багато вільного часу. Я весь час зайнята чимось. Можливо, просто роблю це повільніше. Що в нас так голосно прям сьогодні? Машини. А, зрозуміло, справа йде до обіду. Всім треба щось з цим вирішити. Французам. Кудись податися. Або за продуктами, або в ресторан, або до когось в гості на обід.
Тепер мене переслідує відчуття, що я лінуюсь, що я мало роблю чогось важливого і потрібного, що я все роблю повільно, що я могла б в два рази більше встигати. І це така ось пастка, ілюзія, мабуть, через те, що ось тоді я жила дуже швидким таким життям, робила багато за той самий час, а тепер роблю в половину менше, якщо рахувати, що я не ходжу на роботу. І в мене відчуття... Тобто була ілюзія, що коли в мене звільниться цей від роботи час, я буду більш ефективна, зроблю все те, що задумала, замислила раніше, коли мріяла, що ось, не буду працювати, буду займатися цікавими для мене речами, але щось не дуже виходить. Коли я прийшла в норму життєву, виявилося, що не так вже й вільно, багато вільного часу в мене є. Але знаю, вірю, що все це можна змінювати, змінити, налаштувати. На це потрібен час. І виходить, що доволі багато часу, бо вже пішов п'ятий місяць, як я не працюю. Так, не так, щоб мені хотілося щораз ходити в Алді, але так як я тут дорогою, хочу дещо подивитись. Так, ледве встигла. Велика черга була на касі, але француженка, жінка мене пропустила вперед, бо я всього чотири речі взяла. Покажу, що. Дещо, дещо на вечерю зі знижкою. Тож супер. І те, що шукала, теж знайшла. І зі знижкою. Але, підсумовуючи мою розповідь про роботу, я відчуваю, можливо, навіть в якомусь сенсі провину. Вважаю себе якоюсь лінивою <laughs> людиною, так, щоб себе не обзивати дужче. Що ось мало я заробляю, не заробляю нічого, і що не приношу користь в даному випадку своїй родині в фінансовому плані.
Хочу це змінити. І коли я думаю про те, щоб повернутися на роботу, до речі, чому я теж сьогодні про це заговорила, кожного дня зустрічаю своїх колег. І ось коли вранці поверталася так само, і мене запитала вона: Патріція, ти повертаєшся? А, коли ти до нас повертаєшся на роботу? Коли ти виходиш? Я їй сказала, поки що панкох. Поки що ні, сказала їй. Посміялась вона і побігла далі на роботу. І оці маячки, знаки про те, що мене чекають, постійно мене повертають до думок, чи хотіла б я, чи могла б я зараз знову сісти на велика і ганяти по карбоні. Згадую своїх бенефіціарів, часто про них думаю, як вони там, чи все гаразд, чи всі живі, здорові. Тож таке. Це думки вголос. Ти вмикнув ліхтарика? Давай. Їдь обережно, пам'ятай, що дорога мокра. Щось ти не поспішаєш. А, яка ти? Як тобі Крістоф сказав?
Ти тут мої.
Ти тут моєї, ти вся мокра. Зустріла Ліїного вчителя, так? Його робочий день теж закінчився, і він приїхав в банк. Ми його зустріли, поки повільно йшли. Лія вперше за довгий час не захотіла їхати самокатом. Ну, трошки вже надоїло тобі? Вже набридло трошки на самокаті їздити? Так, ось що я придбала на вечерю. Ось з курячого філе.
А, такі ось рулетики. тридцять відсотків знижка, тут чотири штучки їх, тобто чотири порції. А, коштувало чотири шістдесят дев'ять, здається, так, і євро сорок знижка, може трохи більше. Я зараз в центах не брала чеку, тому точно не скажу, але ось, ну, скажімо так, десь три євро мені це все обійшлось, пів кіло. І тут ось теж чотири порції. Ось такі з, зі свинини котлети, стейки з рубленого м'яса, сир, тут ще бекон, ось сир і металь. Теж чотири порції, сімсот двадцять грамів. Воно коштувало щось близько шести євро, шість чимось, і знижка тридцять відсотків. Тож десь приблизно за чотири євро я придбала. Така буде вечеря, ось ще одна порція чогось залишиться навіть на наступний день. Пішла я за окулярами, у мене ось чергові окуляри, другі зламались, мабуть, за тиждень. Ну, недорогі, тому з ними таке трапляється. Власне, вирішила, бачила, що в Алді продається те, що мені необхідно, коштувало два євро, вони євро дев'яносто дев'ять, і зараз знижка була, ну, це останні пари там, і за євро десять я всього-навсього купила. Це така ціна, як я в Аврорі в Україні брала одні з тих, що зламались. Тож на якийсь час вистачить, зараз поміряю. А це ось такий, як правильно сказати, така лопатка, скрибок. Я знаю таку назву. Можливо, ви мені підкажете, щось я швидко українською не згадаю. Це щоб скляну поверхню електричної плити, наприклад, чистити. В мене газова, але я хочу духовку, скло духовки почистити. Ну і взагалі в господарстві мені знадобиться, в тому числі ось таке скло. Тут жир часто залишається, я його там таким ножем шкрябаю, але краще, щоб було щось спеціальне. Ось духовка в мене взагалі в страшному стані, ну, я її не чистила давно, скажімо так. Ось це історія про те, як все відкладається, накопичується, і ті справи зараз пробую поступово робити. Так, ось така сіра оправа. Здається, непогано, принаймні, бачу гарно, тому мені підходить ще й за один євро. Так, ще історія про накопичені справи. Ось такий в нас тут стелаж є.
Не, не доприбрала ще внизу там на підлозі, треба мені закінчити прибирання, але це те, що тут було просто страшне. Ось я тут засортувала, мабуть, погано буде видно. Це наші торби <laughs> для магазину, те, що купуємо, коли забуваємо взяти з собою, вони накопичуються. І тут вони, щоб ви розуміли, на цій поличці їх просто там <laughs> так впихували, впихували, складали. Намагалася я в одну торбу все поскладати, але воно, ну, тут був, коротше кажучи, півроку, а то й більше не прибирала. От сьогодні тут все сортую, там у мене слоїки, все таке. Ось чим я займаюсь. Так, ось це, чим я займаюсь, те, чого не робила і відкладала зазвичай, коли працювала інтенсивно. І все воно ось, куди не подивись, скрізь треба докладати зусиль. Тож зараз це виправляю. Може, я й не така вже й лінива. Дощ весь день. Друзі, це все на сьогодні. Такий ось вийшов влог у мене середи. У мене є гарна новина для вас. Пам'ятаєте, ми збирали на великий дрон, на еф пі ві-дрон для харківського Т Р О вісімдесят п'ять тисяч гривень. Доволі довго збирали, але вчора один <laughs> великий донатор закрив решту, там більше сімнадцяти тисяч гривень, ось одним донатом закрив нам цей збір, і це, ну, трохи добрих новин, як то кажуть. Ми, звичайно, там маємо чергу з наступних зборів. Два наступних – це буде ремонт автівок, що теж конче необхідно, терміново, треба це робити. Але це вже після того, як я напишу окремо пост на цьому каналі буде, де всім подякую. Ось просто зараз наприкінці цього відео поспішила вже вам цю добру новину сказати. І пам'ятаєте, що я проводила лотерею там зі смаколиками, тож це дуже класно, бо в суботу якраз збираємось їхати відправляти пакунки в Україну, свою посилочку забирати, і якраз я зможу цей смаколик, цей подарунок, лот благодійної лотереї одразу і відправити, якщо це, звичайно, буде Україна, тому що в нас внески Є і від людей, які мешкають і в Європі, і в Америці, ось так надсилають кошти, тому подивимось, яка географія буде цього мого подарунку, і будемо переходити до наступних зборів. Але класна, класна новина, що е, ми не стоїмо на місці, що ми разом крокуємо, що нам виходить закривати ті збори, можливо, там не мільйони, як в більших блогерів, і все одно хочу подякувати вам за довіру, за те, що продовжуєте на мої заклики відгукуватись. І ще раз прошу вас, переходьте, будь ласка, на сторінку, на телеграм-канал «Слобожанські Ластівки». Це благодійний фонд, якому я допомагаю ці збори закривати. Там всі є звіти, вся необхідна інформація. Я буду намагатись і тут додатково ще звітувати перед вами, тому що я зрозуміла, що є такий запит не тільки закликати, а ще й робити звіти по тим зборам. Ну, ось в мене такий маленький анонс, того, точніше, ось фінал. Я радісна новина, що ми закрили збір. Все, всім дякую, всім, хто долучився. Нагадую про вподобайки. Не забувайте це робити. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Не всі підписані. Ті, хто дивляться постійно, то, будь ласка, розважте мене, дайте знати, що ви з нами, що ви в нашій команді, що ви в команді моїх глядачів і глядачок. Також зустрінемось в коментарях, як завжди. Заходьте привітатися, заходьте, можливо, є якісь коментарі, поради. Радо їх вислуховую завжди. Якщо вони, звичайно, коректно написані, без образ, як, як то кажуть. Все, бережіть себе, знаю, що важкий час, знаю, бачу, читаю новини, тримаю, тримаюся в курсі взагалі. Ну, про, про емоції то вже е, за кадром залишу зараз. Бережіть себе, наскільки це можливо, і побачимось в наступному відео. Бувайте!